У Чернігові третій день поспіль чути вибухи. Вдень шостого жовтня під час повітряної тривоги пролунало кілька вибухів. За інформацією начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, російські війська атакували критичну інфраструктуру. Вибух стався неподалік модульного містечка на околицях Чернігова.
Страшні речі. Три шахеда влетіло в завод, мабуть, ну, і, і що може, те, що по всьому місту відбувається. Прильоти, паніка, страх. Воно як бахнуло туди. І це так, ну, страшно, звісно. Дуже.
Летить перший, таке було враження, що він летить на мене. О, та й вибух. Перейшла сюди, думаю, ну все, вже все горить. Думаю, мабуть, треба прибрати <laughs> бур'яни. Стала нести їх отуди. Другий вибух. Тікаємо від війни, а вона за нами слідом. Я взагалі із Куп'янська, Харківської області. От там все. Зараз по Куп'янську фронт іде. Ну, така ситуація. Тут отримала це в модульному квартирку. Була задоволена, але оце не дає спокою нам жити нормально.
Первый прилет был, мы были дома. Оделись, вышли с супругой. Вышли, сидели на этом самом. Она у нас сын без вести пропавший. Она переживает. И из-за этого мы вышли, чтобы немножко на свежем воздухе, чтобы она, ну, немножко пришла в себя. Ну, пока мы сидели, разговаривали, тут летит второй прилет. Сильный взрыв был сильный, хороший. Мы перепугались. Если честно сказать, перепугались. Если ближе, домиком наши не выдержали.
Також близько шістнадцятої години внаслідок атаки на місто згорів житловий будинок поблизу гіпермаркету «Епіцентр». Як розповіли власники помешкання, під час обстрілу їх вдома не було. За інформацією поліції області, через російську атаку обгорів кіт. Його доставили до ветлікарні.
Бачили, як оно бахнуло, и дым пошел, и все, больше ничего не бачили. А вот это результат.
Да, остався без дома. Хорошо, хоч дома не було їх.
Сніжана Мазур, Аня Крилова, Роман Репа, Анатолій Сологуб, Олександр Сідько. Суспільне новини Чернігів.